Привіт і ласкаво просимо до моєї найкращої угоди. Сьогодні я хочу розповісти вам історію. Історію чоловіка та його мрії. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році він народився в селі в сільській місцевості Падови, одній з найбідніших областей Італії на той час. У віці семи років його батько, який щойно повернувся з Великої війни, помер від хвороби. Невдовзі його мати була госпіталізована на решту свого життя. Гвідо опинився наодинці із сестрою, за якою треба доглядати. У такому ранньому віці цей хлопець раптово стає дорослим. Перше з багатьох разів Гвідо демонструє свою стійкість і у віці дванадцяти років починає працювати ковалем у місцевих майстрів. Це лише початок його подорожі. Ставши партнером у майстерні, Гвідо розуміє, що бути ковалем не виведе його з бідності. Чому б не застосувати знання в обробці металу для виготовлення велосипедних рам? З велосипедом і візком Гвідо починає доставляти рами по всьому регіону, на десятки кілометрів від свого села до наступного сміливого виклику. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Гвідо відкриває власний бізнес Malvestio. Компанія заснована. Друга світова війна вражає Італію. Він не може стріляти з гвинтівки, бо втратив палець від пилки. Вийшовши з армії, він вкладає всю свою енергію в цей бізнес. Під час війни Падуя зазнала бомбардувань, що дало шанс Хенсону. Великий склад металевих компонентів знищений бомбами. Покинута будівля, ніхто не бажає в неї входити. Рівноцінні атаки тривають щодня, і в складі немає жодного місця, щоб заховатися від бомб. Гвідо було запропоновано іншу ідею. Він укладає вигідну угоду з власником складу, якщо зможе вивезти всі компоненти. З зруйнованої будівлі він заплатить їм дуже низьку ціну. Гвідо використовує можливості для забезпечення ресурсами свого бізнесу. У тисяча дев'ятсот четвертому році він самостійно побудував свій перший склад площею сто двадцять квадратних метрів. Поряд з ним він також будує, цеглина за цеглиною, перший будинок для себе, дружини та трьох перших дітей. Тепер, ставши дорослим, він закладає основу для свого успіху. Іноді саме в трагічних подіях криється удача людей. Це листопад тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Після двох тижнів інтенсивних дощів річка Пау, найбільша в Італії, виходить з берегів у трьох різних місцях, виливаючи мільйони кубічних метрів води, майже дві третини своєї загальної ємності на рівнинах південного Венето, недалеко від Падуї. І рідне місто Гвідо. Протягом п'ятнадцяти днів сила води унеможливлює доступ до цієї території. Затоплені великі площі сільськогосподарських угідь. Сотні тисяч людей залишилися без даху над головою. Це наймасштабніша повінь в історії сучасної Італії. Оголошено надзвичайний стан, і вся країна переходить до підтримки відновлення Південної Італії.
Вода руйнує дерев'яні меблі, але людям не подобаються металеві ліжка. Гвідо має ідею, що змінює життя. Чому б не зробити металеві ліжка, які виглядають точно як дерев'яні? Він вивчає дизайн і процес. Він вручну фарбує каркаси, і металеві ліжка виглядають так, ніби вони зроблені з дерева. Успіх неймовірний. Отримуємо замовлення на три тисячі ліжок для людей, що втратили дах через повінь. Чоловік тепер працює на максимум. Це тисяча дев'ятсот дев'яності роки з допомогою своїх двох синів, Джузеппе старшого і Маріно молодшого, ми зробили компанію одним з основних гравців на ринку меблів для медичних закладів в Італії. Компанія стала великою і успішною, але в свої пізні сімдесяті Гвідо з підтримкою синів має нову ідею, входячи на ринок ліжок для реанімації модель ай сі ю. Успіх народився, і розкішне нове ліжко від Malvestio швидко стає найсучаснішим у всій країні. Malvestio чітко позиціонує себе як беззаперечний лідер на ринку Італії. Також з придбанням місцевих компаній, меблі та дерев'яні меблі для будинків престарілих додаються до портфоліо компанії. З бізнесом, що в надійних руках його синів, з Джузеппе на провідній ролі, Гвідо нарешті відходить від справ, завжди готовий допомогти. «Якщо вам потрібно, я завжди тут», – скаже він своїм синам. У дві тисячі десятому році, у віці дев'яноста семи років, чоловік завершує свою подорож. Історія Malvestio продовжується. Маріно, наймолодший син вдови, тепер керує компанією за допомогою старшого брата Джузеппе. Обидва брати повинні зіткнутися з найбільшою кризою в історії компанії. У дві тисячі одинадцятому році глобальна фінансова криза ставить Італію на межу банкрутства. Розвинений внутрішній ринок, найбільший в регіоні, частка обороту компанії різко падає. Компанії потрібно швидко реагувати та піднятися до виклику. Маріно та Джузеппе успадкували стійкість свого батька і замість того, щоб здаватися, вони вирішують ризикнути або піти додому. Поки інші компанії покидають країну, вони інвестують у неї. Вони добре знають високу цінність продукції, виготовленої в Італії. Вони виходять на міжнародний ринок, налагоджують контакти з іноземними фахівцями та створюють мережу місцевих партнерів у багатьох країнах, визнаючи цінність малайзійських продуктів. І вірять у синергію з компанією. Визнання приходить через десять років після кризи. Malvestio відіграє свою роль як міжнародний гравець, ставши єдиним постачальником ліжок. У п'ятій за величиною лікарні у світі в Анкарі, що є вражаючим результатом, який підтверджує інтуїцію, яку мали два брати роками раніше.
Поки зростає ззовні завдяки своїм міжнародним партнерам, Малайзія не зупиняється і продовжує працювати зсередини, розпочинаючи нові ринки та зосереджуючись на розробці продуктів. Досліджуючи майбутні напрямки відділень інтенсивної терапії, угода забезпечує ще одне ліжко та повну ставку. І після п'яти років досліджень та інвестицій у ар енд ді у тісній співпраці з університетом Падуї, Malvestio представляє першу модель ліжка нового покоління для відділень інтенсивної терапії Vivo. Це зручне ліжко ставить компанію Malvestio серед перших чотирьох в світі за якістю і технологією. Malvestio починає змінювати свою сутність, стаючи інноваційною реальністю у світі лікарняних ліжок. Із запуском Арія у дві тисячі двадцять другому році Malvestio знову ставить себе на передовій виробництва лікарняних ліжок. Дякую за те, що приєдналися до мене. Історія мого дідуся, а також компанії, яку він створив з нуля, щодня надихає нас, показуючи, що важка праця і стійкість, які є душею справжньої величі, можуть привести нас до великих спільних результатів разом з усіма нашими партнерами по всьому світу, яких ми високо цінуємо.